Офіс президента України розганяв істерію в українських та масових медіа по всьому світу про катування. От. В Ізюмі та інших містах України. Хочу наголосити, що Офіс президента та президент Зеленський порушили таємницю слідства. На сьогоднішній день не встановлено фактів щодо ваших заяв, а це є порушенням слідства в цілому та його подробиць. Це наступає кримінальна відповідальність, здається, у вигляді штрафу за і умовний термін за порушення слідства. От. Потрібно посилити кримінальну відповідальність, підказую народним депутатам, за розголошення таємниці слідства, щоб покарати Офіс президента України та самого президента і журналістів, які пишуть про катування чи зґвалтування, там, відрізання голови і так далі. На сьогоднішній день цих фактів не встановлено. Українське слідство триває. На сьогоднішній день невідомо, що було з трупами в Бучі, Гостомелі і так далі. А якщо ви розказуєте, це кримінальний злочин, за який ви будете відповідати по українським законам. Слава Україні! Підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Ось так бреше Офіс президента України про зґвалтування та катування. На сьогоднішній день судом та слідством не встановлено ці факти. Коли вони будуть встановлені і будуть вироки, тоді будуть розмови після закінчення всього слідства, яке є і триває досі. От. У мене інше питання. А хто допустив міжнародних криміналістів і фахівців до цього? На якій підставі? Це втручання в слідство. Їх за це потрібно покарати. Українськими законами заборонено втручатися в українське слідство. А ті, хто хоче передати матеріали слідства кудись, є злочинець. Слава Україні! Вирішувати, хто винен, а хто не винен, буде український суд, встановить і українська прокуратура, а не якісь експерти з Офісу президента чи журнашлюхи, так звані, у лапках, які відпрацьовують свій Мані-мані. Ось так. Тому, коли слідство встановить, що були катування, тоді будемо говорити, коли дозволять це публічно казати. А доти не можна про це казати. Крапка. Тому що це таємниця слідства. На сьогоднішній день невідомо, що було з трупами у Бучі, Гостомелі та Ізюмі. Крапка. Ось так. Кажуть, що їх хоронили росіяни. Ні, їх хоронили місцеві жителі. Ось так бреше українська та російська пропаганда, які заявляють про зґвалтування з двох сторін там, інсценування і так далі. Українське слідство розбереться і дасть належну оцінку кожному. І порушить проти всіх, хто заявляв про зґвалтування та катування, кримінальні справи. Обіцяємо. Слава Україні! Слава Бандері!